Там давали, як говорять, мені таке завдання таке, розумієте, що там листівки розповсюджувати, наклеювати, там де кидати, так далі воно. То ми то ходили, там ходив робити з Жовкви, ще був там один, Ромко ходив до нього, там то в Жовкві треба, тому що в селі твоє село, а там в Жовкві то ми ті листівки розвозили, потім перед Великодними святами теж листівки були. Перед виборами, перед Великодними святами були, щоб де люди збираються, там все церкву люди збиралися, то би там, типу, ми ж тим грубовці, там то листівки, а потім ще де на стовбах наклеїли, от, во. Ну, та люди і боялися читати, дехто отак, ну, прочитав, то і боялись, тому що того. Ну, а так то вони то. Ну, ще другі такі завдання були робити там. Ну, та працював з ними, я тоді як вже працював з ними майже 2 роки от до того, до аресту.